За плетіння маскувальних сіток – зарплатня. В Коломиї людям, які мають статус «безробітний», служба зайнятості виплачує мінімальну заробітну плату, адже плетіння сіток для потреб військових внесли до списку суспільно корисних робіт.
Маскувальні сітки – вкрай необхідна річ для військових. Потреба у сітках різних кольорів та розмірів завжди актуальна. Вони допомагають військовим зберегти техніку, замаскувати позиції і, відповідно, зберегти життя. Тому на Коломийщині плетіння маскувальних сіток ще 7 квітня внесли до переліку суспільно корисних робіт. Ділиться виконувачка обов'язків директорки Коломийської філії Івано-Франківського обласного центру зайнятості Наталія Гінчицька.
Це є різні види суспільно корисних робіт, які погоджуються рішення міської ради, чи це є на території там ОТГ, територіями громад. І тоді люди залучаються.
Зокрема, залучають до таких робіт осіб, які мають статус «безробітний», продовжує Наталія Гінчицька.
Якщо людина перебуває на обліку в центрі зайнятості і на даний момент вона не має роботи, вона може залучатися до суспільно корисних робіт.
За виконання такої суспільно корисної роботи виплачують зарплатню.
Служба зайнятості має можливість компенсувати людям, які залучені до цієї роботи, заробітну плату в сумі 6700 гривень, тобто в розмірі мінімальної заробітної плати.
У Коломиї плетінням маскувальних сіток активно займаються у волонтерському центрі «Нескорена нація», продовжує Наталія Гінчицька. Однак зарплатню від центру зайнятості отримують одиниці. Ті, які перебувають у статусі «безробітний», наголошує керівниця місцевої служби зайнятості. Левова частка людей, які плетуть маскувальні сітки, роблять це на волонтерських засадах.